Ось двері беушні. Тут також не було дверей, я вчора взяв двері і оці навіси я перекидував з цього до цього. Сама оця дія дуже важка, і на мене оці на ці двері, на ось цей прийомчик, щоб їх сюди врізати, ну, пішло приблизно чотири-п'ять годин. І мені ще треба ось ці двері точно так же пробити. Вони важкі, я знаю, як це буде важко. І ось у мене є інструменти. Це я не хвастаю зараз, це я зараз розказую про те, як буває важко налаштуватися. І от що я зараз зроблю. Я ходжу і розумію, що якщо я зараз відразу візьму ось ці двері і буду їх робити, я просто буду в прокрастинації в ліні. Тому я використовую правило або найменше, най, най, найлегше діло відразу, або правило п'ять хвилин на от'їгісь. Зараз я поясню, що це. І от, щоб себе, ну, хоч трошки роздерти, я візьму зараз отаку, такий кружочок і зроблю ось цю дію. Бо оці навіси, вони були те саме. Я буду отак от зараз зашкурювати. Ось так от. Раз, тут, там, зверху і так далі. Тобто, це буде легка дія, котру я можу виконати, але за нею я вже втягнуся, бо цю дію робити приблизно півтори хвилини. Тому, якщо у вас також буває елементи прокрастинації, вам треба зрозуміти, що ви змушуєте себе зробити відразу велике діло. І ви відразу о, мозком прикидуєте, скільки це буде часу. І ви дійсно не хочете це робити, бо це всередині вас небажання робити важку дію. Тому зробіть щось маленьке, зробіть щось простеньке для тієї дії, котру ви собі намітили. Як я, наприклад, з цим і обіцяю, вам буде легше. Або, якщо це у вас не фізична дія, зробіть п'ять хвилин на от'єгісь. Дозвольте собі щось зробити. Просто от, от вон плохо, але зробіть це. І увіряю вас, вам це допоможе пройти прокрастинацію, тому що ліні та прокрастинації не існує. Про це я запишу вам в інше відео. А чому не існує? Не з точки зору, я також ще додам, не з точки зору, що взагалі не існує, з точки зору, що лінь або прокрастинація – це ви не хочете цю дію робити і себе змушуєте. І тому ваше все нутро, ваше все, все тіло бореться з, з цим. Або ви сильно втомилися, або ви, ну, не можете зараз це зробити, або не хочете, або у вас є страх за, за те, що ви не впораєтеся і так далі. Тому ось ці два правила. Легенька дія, котра буде предшествувати усім іншим діям, або п'ять хвилин на от'єгісь робити справу. Дякую вам за увагу.